І Архімед, і Галілей. Тарас Шевченко. І Архімед, і Галілей вина й не бачили. Елей, потік у черево чернече. А ви, святиє предотечі, по всьому світу розійшлись і крихту хліба понесли царям убогим. Буде бите царями сіянеє жито, а люди виростуть, умруть, ще не зачатиє царята. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.